Як зрозуміти, що в мене є дар? Як його відкрити? Як відчути, що в мене є потенціал та сила, з якою я маю працювати? Ось такі питання я отримую останнім часом. Дівчата, хлопці, в кого є досвід, у кого є чим поділитися, будь ласка, у коментарях ви можете допомогти, розказати, поділитися, та давайте трошки розбиратися в тому питанні. Загалом я можу сказати тільки одне. Людина, яка має силу і потенціал, вона рано чи пізно це відчує і зрозуміє, що саме це є її силою. Але які можуть бути знаки, чи що може відбуватися загалом з цією людиною, так, що вона таки зрозуміє, або її це підштовхне до того, які можуть бути ситуації? Загалом варто придивитися до своїх здібностей. Емпатія, дуже розвинена емпатія. Віщі сни, коли людина дуже часто бачить віщі сни, коли людина може через ці сни мати якісь повідомлення, які потім відображаються і транслюються в житті її, оточуючих, світу. Так? Коли людина дуже гарно відчуває брехню, так, коли вона прямо може побачити в людині, що вона є нещирою, і це потім дійсно так підтверджується, так? Коли людина має якісь інтуїтивні передбачення, коли ви можете зрозуміти по якихось для вас цікавих аспектах, що може бути як наслідок тієї чи іншої ситуації. Як правило, люди сили бачать світ трошки інакше, вони можуть відчувати енергію, вони можуть бачити енергію, вони можуть бачити ауру людей. Не всі, звісно, у кожного своє. І кожен з тих людей може мати якесь своє направлення, яке найбільш буде чітко виражене і буде працювати в плюсі завжди для нього. Людина сили, як правило, може мати і отримувати якусь інформацію, вона може приходити від когось або взагалі не зрозуміло від кого. І ця інформація потім підтверджується, реалізується, і та людина може не до кінця розуміти, звідкіля вона це взагалі знає. Люди сили завжди відчувають, що може відбуватись на тонкому плані, і це може тілесно проявлятися, вони можуть відчувати якусь небезпеку, може бути якесь перечуття, можуть бути якісь речі у кожного свої, на які ви звертаєте дуже часто увагу. І це буде говорити про те, що у вас є потенціал. Є ще такий метод прорахунків. Я думаю, багато хто знає, що в матриці долі і в даті народження закладені коди, які теж несуть інформацію про нас і наш потенціал.